Вітаю вас, малята! Я хлопчик Павлик. Пропоную вам послухати вірш Платона Воронька «На кораблику». Всеумійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він, до броду та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало качатко. Потім жабка в нього сіла, синя бабка прилетіла. І метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Так пливуть вони малі до зеленої землі і за руки золоті хвалять Павлика в путі. Сподобався вам віршик, малята? Давайте спробуємо повторити його разом. Всеумійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він, до броду та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало курчатко. Потім жабка в нього сіла, синя бабка прилетіла. І метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Так пливуть вони малі до зеленої землі і за руки золоті хвалять Павлика в путі. Молодці, малята, як гарно ви вивчили віршик. Тож вивчіть його зі своїми друзями. До побачення, до нових зустрічей!